Шановні е, учасники Національного форуму, е, шановні соціальні партнери, е, я змушений зараз свій виступ передати з Брюсселя, де я перебуваю разом з делегацією українських профспілок. Брюссель – це серце Європейського Союзу, і зрозуміло, що громадянське суспільство і профспілки теж активні до, долучені до різних програм, які реалізуються між нашою державою і європейською спільнотою. Але тема, яку поставлено в центр уваги на сьогоднішню дискусію, і дуже приємно, що організатором цієї дискусії є Національне агентство кваліфікації, це питання, знову ж таки, розвитку людського капіталу, його цінності, якості і майбутнього. Ця тема цікавить не тільки нас, українців. Весь світ сьогодні конкурує за робочу силу, за людський капітал і вкладає в його розвиток значні ресурси. Тому це цінність і це основний ресурс для інноваційного розвитку економіки, досягнення соціального прогресу для будь-якої країни і, зрозуміло, для нашої країни, яка теж буде конкурувати в умовах євроінтеграції з розвинутими європейськими країнами, потрібно мати належний капітал, людську якість цього капіталу і, звичайно, спроможність забезпечити своє гідне місце на ринку Європейського Союзу, та не тільки, мабуть, і в світі. Тому потрібні нові підходи до освіти, до кваліфікації, до кваліфікаційних вимог працівників, які зайняті на ринку праці сьогодні і в майбутньому. І, звичайно, що не менш важливо, це гарантувати достойний рівень заробітної плати, гідну заробітну плату, оскільки це і фізіологічне відтворення людського капіталу, спроможність фізично або інтелектуально виконувати відповідну працю на робочому місці, ну і, безперечно, щоб ця праця приносила дохід, який достатній для забезпечення гідного рівня життя особистості і родини такого працівника. Отже, маємо відповідні критерії для визначення людського капіталу і потреб для його розвитку. Федерація профспілок, яка представляє інтереси майже трьох мільйонів членів профспілок, які зайняті в різних сферах економіки нашої країни, студентську молодь, учнівську молодь, Взаємодія з відповідними органами державної влади на законодавчому рівні, виконавчому рівні, з урядом, з організацією роботодавців, саме з цих питань, які стосуються людського капіталу, того ресурсу і резерву, який дозволить нам воєнний і повоєнний воєнний період вистояти, а повоєнний період оновити, відбудувати нашу країну на нових принципових засадах високого розвитку і держави загального добробуту. Тому працюємо разом на перемогу, працюємо разом над становленням і розвитком нашої держави. Бажаю всім учасникам успішної дискусії. Я думаю, що за підсумками будуть вироблені певні рекомендації. І давайте згадаємо про те, що президент України, нещодавно представляючи план стійкості України, зазначив серед десяти основних засад цього плану – це людський капітал. Отже, поєднаємо зусилля для реалізації настанов стосовно людського капіталу. Дякую за увагу. Успішної роботи.